Доброго дня, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я продемонструю вам, як з обрізків бруса можна зробити кроватку для кота і кішки. Спочатку я зробив креслення набросок, потім мені треба склеїти щити. Для цього вирівнюю брус, створюючи базову поверхню. Тут знадобиться ручний рубаник шерхебель та ще декілька. П'ятірка та сімка. Перевіряю поверхню провилом та так званими winding sticks, планочками, які виявляють наявність пропелера. Отак це виглядає. Щоб вас не втомлювати, багато скоротив. Базова поверхня майже готова, а киці тим часом сказали мені, що будеш спати на підлозі, а ми на твоєму дивані, поки не зробиш. Далі вирівнюю так само кромки, бокові сторони, хоча у бруса немає кромок, якщо по науці, тільки сторони. Перевіряю кутником прямий кут. І так само площини. Окей, одна сторона є, вирівнюю протилежну. Так само. З кутником, відштовхуючись від базової поверхні і перевіряючи площини на наявність гвинта та на плоскосність. І от коли все готово, саморобним розміточним рейсмусом розмічаю лінію різа і нарізаю брус на дошки. З даного бруса вийшло 3 дошки. Протилежну базовій поверхню я не вирівнював, просто лінь, і дав трохи запасу на обробку.
Зажимаємо тиски брус і розпилюємо. До речі, ось цю ножовку я переробив на повздовжню, переточив зуби. Вона дісталась мені від резчика по дереву, якого, на жаль, вже з нами нема. Дуже класний дядько був. І щоб вас не втомлювати, я розбив <clears throat> відео на декілька частин, буде 4. Це перша. Тож, якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Дякую за перегляд. Всім пока.